Мегаторт на підтримку українських вояків. Патріотичне кондитерське диво на вихідних скуштували івано-франківці. За символічні 10 гривень вони не лише посмакували шматком жовто-блакитного торта, а й фінансово допомогли армії. Над створенням кулінарного шедевру чаклували працівники крамниці «Колібріс», що у торгово-розважальному центрі «Велес». Для цього їм знадобились дві великі форми для випікання та справжня майстерність. І як результат, до гігантського пирога за лічені хвилини вишикувалась чимала черга ласунів.
Я купив, щоб допомогти українській армії, і цей торт дуже добрий.
Створення такого торта, такого патріотичного, яскравого і насправді дуже смачного, це дуже хороша ідея. Я думаю, що це не просто ти віддаєш цих 10 гривень, отримаєш ще смачне задоволення і вносиш свою невеличку лепту для допомоги нашої армії.
Випадково заїхали з донечкою по закупки і вирішили підтримати нашу українську армію.
Окрім торта, розпродаж синьо-жовтої символіки, значки, прапорці, браслетики та різні приємні патріотичні дрібниці цього дня продавали у закладі. Охочі придбати національний аксесуар не забарилися, адже маленький грошовий внесок допоможе зігріти солдатів взимку. Крім того, кожен із магазинів, які працюють у Велесі, передав частину денного заробітку на потреби бійців АТО.
Придбати обов'язково будемо мати можливість теплі речі та медикаменти для бійців нашої української армії. Кожен з наших магазинів, партнерів долучається до цієї акції і частину від коштів від продажу сьогоднішнього так само передадуть нам для того, щоб ми могли придбати ці вже, як я казала, теплі речі та медикаменти на допомогу бійцям АТО.
Поєднати приємне із корисним. Цього дня у торгово-розважальному центрі «Велес» не лише збирали гроші на армію, а й влаштували дітям справжню музичну розминку просто неба. Тим часом покупці змогли насолодитися шаленими знижками у всіх крамницях закладу.